Що відомо про і про опалювальний сезон, і загалом про те, якою заповідається ця зима на Луганщині?
Ну, якщо казати загалом, то зараз дійсно продовжуються дуже важкі бої на території, яка була нами деокупована. Ворог лише за минулу добу в трьох напрямках атакував. Це і Греківка, і Сріблянське лісництво, і Білогорівка. Важкі бої йдуть навколо Макіївки і Невського. Хлопці наші відбивають нападки, тому що ворог е, посилив кількість людей, які е, наступають, бросає дійсно людей на максимум для того, щоб, не полишаючи плани захопити Луганщину, спробувати розвити якийсь успіх. Те, що стосується на окупованій території, дійсно дуже великі, скажімо так, проблеми по опалювальному сезону для наших людей, які там залишаються, тому що ворог за ці вже майже три роки, які деякі населені пункти окуповані, не зробив аж нічого, тому що якщо брати, наприклад, той же Сєвєродонецьк, четвертий, е, третій, вибачаюсь, сезон, вже намагаються здійснити опалення, вони розкопали понад п'ять кілометрів траншей, зараз пригнали навіть е, дві якихось незрозумілих ремонтних бригади, як кажуть місцеві з Пермі, намагаються щось відновити, але знову ж таки вперлися в те, що немає коштів, тому, на жаль, на жаль, люди будуть готуватися знову ж перезимувати зиму, як і минулу, в умовах того, що будуть опалювати буржуйками, будуть опалювати альтернативними засобами якимись, тому що навіть ті котельні, які минулого року працювали, на цей рік станом вони ще не запущені, і ворог каже, окупант, про те, що, можливо, на кінець листопада вони здійснять заходи для того, щоб все ж таки запустити опалення, що є дуже сумнівно. В той, в той рік також про це ж розповідали. Дійсно, люди, ті, хто живуть в приватному секторі, в невеликих селах, дійсно є груби, є е, засоби для опалення, з квартирами набагато важче, тому що, знову ж таки, повторимось, опалення немає, вода з перебіями, електрика з перебіями, дуже великі з цього проблеми.
Цього тижня повідомлялося, і це підтверджувала і окупаційна адміністрація так званої Ел Ен Ер, там, що на, по Луганську, в Луганську вибухали, швидше за все, склади та, з боєприпасами. Ну, але це, напевно, краще ви можете сказати.
Я думаю, дійсно краще про це можуть сказати військові, але є дійсно, е- було зафіксовано вибухи, ураження об'єктів військової інфраструктури, тому що, ну, ми неодноразово казали, і про це кажуть е- все керівництво держави і Збройні сили, ворогу не буде спокою ніде. Там, де ворог починає накопичуватися, наші Збройні сили це все бачать і одразу будуть ліквідувати ту загрозу, тому що якщо не ліквідовувати її на тих так званих базах, де вони розташовуються або озброєні, або все, потім все це летить на голову нашим мешканцям, які знаходяться поблизу лінії зіткнення по всій території України.
Пане Артеме, дивіться, хотіла вас запитати, яка зараз ситуація на контрольованих Україною територіях Луганської області, чи там взагалі ще залишаються якісь цивільні люди, і якщо залишаються, то як вони зараз будуть переживати цю зиму? Чи їм є взагалі сенс залишатися, тому що чи буде фізична можливість дати людям тепло, світло, газ і якісь блага цивілізації?
Ну, ви знаєте, загалом, як сказати, в усіх зараз населених пунктах, особливо в тих, де великі були, там Невське і Макіївка, навколо них ідуть дуже важкі бої, частково ці населені пункти, в них ідуть бої, тому люди, люди наразі попереміщались трохи. Останніх двох людей ми вивезли, одного з пораненням позавчора вивезли, вони знаходяться в лікарні, ще четверо людей залишаються в зоні бойових дій. По трьом людям на теперішній час вони знаходилися тоді по лінії зіткнення, нам від, усячески відмовлялись е, виїжджати, з ними спілкувалися наші працівники і правоохоронці, на той момент відмовлялись виїжджати. На теперішній час розбираємося, що по ситуації з ними.
Якщо казати зараз про Луганщину, то яка, скільки території загалом ще є під контролем Сил оборони України?
Ну, станом на теперішній час бої відбуваються і проходять навколо території дванадцяти населених пунктів.
Пане Артеме, скажіть,
Ну, тут, звісно, важко, важко в деяких випадках назвати е, навіть і населені пункти, це чиїсь домівки, але дійсно е, ворог дуже сильно бив артилерію останні місяці, і деякі населені пункти вже виглядають просто як суцільна руїна.
Пане Артеме, скажіть, будь ласка, як загалом зараз відбувається робота з місцевим населенням на Луганщині з боку російських окупантів? Ми знаємо, що вони взагалі не гребують нічим, особливо що стосується залучення і, по суті, я би сказала, вербування і дітей до лав армії Російської Федерації, як вони промивають мізки. Це все нам відомо. Але, власне, чи є зараз серед тих росіян ну, такі, які долучають прямо дітей до своїх лав, тому що були певні сигнали про те, що діти на Луганщині теж можуть бути мобілізовані, їх змушують присягу складати на вірність Російській Федерації.
Ну, дивіться, це завжди був акцент і Радянського Союзу, і імперії. Вони завжди дуже велику увагу приділяли е, саме дітям, особливо на окупованих територіях або на тих територіях, які були спірними. Тому мілітаризація дітей на тимчасово окупованих наших територіях, вона дійсно має такі величезні загрожуючі масштаби. Практично в усіх містах, які були захоплені ворогом, відкриваються так звані військові навчальні заклади. Ну, наприклад, якщо брати казачий кадетський корпус, як вони його назвали, імені Маргелова, який у Старобільську знаходиться, то там було, проходило навчання близько ста дітей віком від дванадцяти до тринадцяти років. Зараз вони планують, там проводять е, якісь облаштування, планують е, залучити до п'ятисот дітей до такої роботи. Загалом, дійсно, е, от в всіх закладах одразу там йде присягання там на вірність Росії. Дійсно, людей і дітей залишають без вибору, скажімо так, е, класами цілими майже примусово заставляють відвідувати такі уроки, такі гуртки, які вони створюють. І дійсно це є дуже великою проблемою, тому що е, дійсно ворог не полишає той момент для того, щоб мало того, що настроїти молодь е, проти України, налаштувати її там на підтримку їх дій. І найпр-, найважче це те, що після закінчення школи там дуже невеликий буде шлях вперед-вперед тільки на мобілізацію, захищати так звану велику державу. Але дійсно тут є дуже ще велика проблема в тому, що, скажімо так, навіть якщо немає таких кадетських корпусів, де дітей залучають, одразу йде програма, як вони назвали, «Руський луганський характер», е, про те, що сформуються в класах е, так звані у них групи перших, це такі основні активісти, які залучають молодь до тих чи інших заходів. На минулому тижні от ми отримали, наприклад, інформацію про те, що діти протягом тижня робили окопні свічки для військ окупанта, причому там ставились такі, знаєте, великі дуже завдання по кількості цих вироблених окопних свічок, і навіть проводився конкурс, хто більше зробить, хто якісніше зробить. Тому Росія розцінює нашу молодь як, скажімо так, мобілізаційний потенціал і все робить для того, щоб промити мізки дітям і дійсно перетягнути їх на свій бік для участі у бойових діях.
А наймолодші, вибачте мені, ті, хто, на жаль, опиняється на полі бою, чи є в нас якась статистика або інформація про те, чи там дійсно є навіть неповнолітні серед бійців, які, власне, вже використовуються для проведення тих чи інших наступальних операцій, штурмів і так далі?
І такої інформації ми не маємо. Ми маємо інформацію дійсно там по вісімнадцятирічних, які тільки позакінчували школу, тільки поступали до вузу, коли проводилася загальна мобілізація взимку, то їх дуже багато набирали війська. Однак ви ж прекрасно розумієте, що ворог жодним е, чином не буде, як ви скажемо, не буде гребувати, кинути будь-кого в бій для того, щоб прокласти собі якийсь невеликий шлях для наступу. Це найважче, тому що дійсно ті мобілізаційні заходи, які проводив ворог на території окупованої Луганщини, вони були дуже масштабні, і ми розуміємо прекрасно про те, що дійсно були втрати з тих людей, яких мобілізували, тому що відношення, знову ж таки, росіян до тих мобілізованих луганчан чи дончан, як до, знаєте, такої сили, яку кинути, не, не шкода кинути, кинути цю силу на, скажімо так, на штурм укріпленого ВОПу для того, щоб вона просто стерлась. Вони, скажімо так, і своїх не жаліють, а людей з, як вони називаються, нові території Росії, то взагалі не жаліють під час бойових дій.
Я прочитав, що в цій програмі, знаєте, ми сьогодні згадували про те, що сальдо на окупованих територіях на лівому березі Херсонщини, в них там святкували день народження комсомола і відроджується комсомол, а в, на, на окупованій Луганщині там запровадили серед молодших ш, ну, школярів, по-російськи воно звучить як сентябрята, тут, тут що були жовтенята, октябрята, але українською це звучить навіть тупіше, ніж жовтенята, тому що це було тоді було вереснята.
Угу, угу.
Ну, словом, такі вереснята в них тепер є.
Угу.
І тобто всі в молодших класах називаються вереснята на честь тридцятого вересня, це коли е, ніби там, як це, створені нові рус, новоруські землі.